Оп, що, боїмось чи що? Дівки, як діла? А? Ростем, молодці. Їсти єсть. Отам у них був отак дерев'яний пол. Доски лежали. <clears throat> Вирвали нафіг, короче. Все повиривали. Не понравився їм чого пол. На бетоні їм веселей. Ну нічого, прийдеться зробити новий пол. Такий помост, щоб було все тепло їм зимою хорошо. Ось оці доски. Все. Вирвали, скинули на кучу, прийшлось убирати. Всім доброго раночку. І ще один день мого життя. І ми проведемо вас з вами разом і подивитеся, де я буду сьогодні, що я буду робити. <clears throat> Вчора був в лікарні у хлопців, які лежать з пораненням. Був в палаті, вчора показував, чекав хлопця з операції, йому пластину на ногу ставили. І показував, як там жарко в палаті. Ну, думаю, скоро в них буде кондиціонер. Дякую за підтримку, за тих, хто підтримує, дякую людям, хто скидує кошти. Дякую Сергію Шелудьку. Ну, в общем, по цьому поводу буде віддільне відео. А сьогодні будемо їхати зараз на ринок. Подивимося, по чому зернова група. Та й заодно сахарку додому купимо і поїдемо додому. І так, поїхали. Кльопа. Що ти гавкаєш, Кльопа? Поздоровкайся. От молодець. А зараз я знаходжуся на автосервісі. Вчора поміняв масло на служебній машині. Це машина надана мені Верхньодніпровськом для виконання бойових завдань. Я її сам за нею дивлюся. Поміняв вчора масло, поміняв фільтра. Сейчас хочу зробити розвал схождения. Хоч і це служебний автомобіль, але за ним потрібно дивитися.
Я дивлюся. Ну, так виходить, що автомобіль не стоїть на військовому обліку, тому заправляю я його сам, ремонтую сам за свої кошти. Ну і дивлюсь на ньому, за ним. Ось такі справи. Зараз будемо робити розвал схождення. Ну, все. Ми вже на ямі. Вже робиться розвал. Да, сейчас мы сделаем.
Так а сегодня куда прилетело?
Це такі параметри, які є сейчас. А потім подивимося після окончання, які будуть параметри. Так, все, робота закончена. От тепер отакі у нас параметри. Тепер у нас все чотенько. Сейчас рассчитаемся. Так. Сколько там денег? 400 гривень. Сейчас мы заплатим 400 гривень. Тобі?
Напишем гарантийный талон.
Так, рассчитались 400 гривень. Да, Серый, спасибо. Ось такий гарантійний талончик нам дали. Ну, вернее, мені дали. Ось так. СТО Курган. Місто Кам'янське. Ну да, тепер прекрасно. Руль ровно, все так чотенько. Хорошо йде машинка.
І так, їдемо далі. Зараз хочу заїхати на ринок, кое-що прикупити, там зернову групу, сахарок додому. Інколи там була така перепалка, кажуть, він машину, йому дали машину, а він її використовує в личных целях. Да, я не отрицаю, звісно, інколи використовую і в личных целях, тому що, ну, так як я за нею дивлюся, так як я тратю свої власні кошти, так як я за власні кошти її заправляю, то я інколи і використовую її теж і в своїх личных цілях. Ну а що? Що робить? Може, це й неправильно, ну, але так буває. Мені на неї ніхто не дає. Так, їдемо далі. В общем, не став я вже їх напряму знімати. Ось от дві точки, де продають на базарі в Кам'янському зернову групу. Получається 10 гривень кілограм. Хоч пшениці, хоч кукурузи, хоч ячменя, 10 гривень кілограм. З ума просто зійшли. Це при тому, що можна свободно і легко купити по 5 гривень. Подивився, подивився. Ракушка, там та, що я на Дніпрі собираю, її в мене валом. По 6, да, 6 гривень кілограм. Це ужас якийсь, це називається базар. Ладно, поїду я лучше десь в другому місці куплю. Там, де можна по 5, а не по 10. Їдемо. Ну, ось я вже нарешті вдома. Кури, як завжди, стоять. Кормушки повні, вода повно, а вони все одно тут на вході топцюються, як наче вони з голодного краю, хоч їсти в них є що. Не знаю, якась проблема така. Вроді і корм той самий, вроді нічого не змінилося, і ракушку даю, а стали плохо нестися. Дуже слаба яйценоскость. Чому це? Не розумію. Може, хто знає, підскажіть. Ну, цеплята наші теж, як завжди, сидять у такій загородці. Їдять теж як не за себе, але молодці, ростуть швидко. Ось буде їм місяць, будемо важити. Ми їх важили, є там відео, я викладав, як ми їх важили, коли їм було 2 неділі. І скоро поважимо, коли їм буде місяць. Подивимося, як вони за місяць вимахали і скільки набрали. Ну і я сьогодні їздив Як ви знаєте, по зернову групу. Був в Кам'янському на базарі. Ціна просто бешена. І зараз покажу, що я купив і по чому. Ось взяв ячмінь. Такий гарненький, чистий, по 5. Пшенички взяв теж по 5, гарненько. І заїхав на Олійницю, взяв соняшникову макуху. Ціна соняшникової макухи 9 на Олійниці. На ринку 21. Представляєте різницю? На ринку 21 на базарі, а на Олійниці 9. Ось вам і базар. Ось таке сьогодні зернове придбав. І так на сьогодні вроді і день закінчиться. Корм ще курочкам є, цыпляткам є. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Ставте лайкосик. Підписуйтеся на каналчик. Все буде Україна, бо ми українці і ми сильні. Ми сама сильна нація духом, да й взагалі усім. Слава Україні!